Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про небесний знак, іранську хитрість і кінологію. Заступник керівника Офісу президента Кирила Тимошенко підтвердив користування авто, яке компанія General Motors передала Україні для гуманітарних цілей, та заявив, що передає його у прифронтові регіони.
Ну і третє, який висновок я зробив, що ми та з командою багато чого робимо кожного дня, багато викликів є, але я не розповідав вам про те, що я роблю особисто, можна сказати, як я волонтерю. А робилося багато, де і робиться багато, і передаються і автомобілі, і інші необхідні речі нашим військовим. Тому від сьогодні буду це також робити. І найперше, про що хочу сповістити вас, що на цьому тижні від себе особисто передаю три пікапи на потреби наших військових до Збройних сил України.
Цікаво, що у коментарі до сюжету Тимошенко стверджував, що ці «Шевроле Тахо» не броньовані, і тому немає сенсу, щоб їх передавати саме на фронт, але чомусь передумав. Чудово, коли у журналістських розслідувань такий швидкий ефект. Цього тижня з'явився ще один резонансний матеріал. другого листопада Держагентство України з питань кіно за результатами аудиту відсторонило з посади очільницю Довженко-центру Олену Гончарук. Вона публічно виступала проти рішення про реорганізацію структури. Журналісти «Слідство інфо» з'ясували, що нова тимчасова очільниця Довженко-центру Юлія Каждан працює кінологинею. Вони її обирали за тим же принципом, що та росіянка, яка збирала на тепловізори.
Они просто мерзнут.
І надає консультації з гіпнотерапії та психосоматики. Причому під час розмови в Діректі на другий робочий день у робочий час новопризначеної керівниці Довженко-центру гіпнотерапевтка домовилася про консультацію на завтра. А відповісти на запитання журналістів щодо призначення на посаду у свій робочий час відмовилася. Верховна Рада ухвалила законопроект щодо захисту фінансової системи України від Росії. Йдеться, зокрема, про недопущення до керівництва та управління громадян або резидентів Р Ф. А ще парламент позбавив Вадима Рабіновича та Ігоря Васильковського депутатських мандатів. Вони лишилися без українського громадянства ще вісімнадцятого липня. Більшість одеситів, які взяли участь у голосуванні, підтримали ідею демонтажу пам'ятника Єкатеріні. Навіть Труханов цього разу висловив вдячність кожному одеситу, який взяв участь у голосуванні, та сказав, що на найближчій сесії міськради проголосує за демонтаж пам'ятника та перенесення його до парку імперського та радянського минулого. Ну нарешті! І від минулого до майбутнього. Мінцифри розглядає можливість створення публічних точок Wi-Fi із використанням старлінків на випадок відключення електроенергії. Про це повідомив голова Мінцифри Михайло Федоров у інтерв'ю Forbes. Наразі роблять кілька тестових спотів, які тестуватимуть протягом тижня, а згодом масштабують. До речі, щодо цифрових технологій.
У Дії зараз можна взяти участь в опитуванні щодо журі нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять три. Серед варіантів є і достойні виконавці. В наших руках не допустити до конкурсу малоросів. Сьогодні останній день голосування, тож не полінуйтеся і зайдіть у Дію. І поки ви ще не згорнули YouTube, лайкніть та поширте це відео. А ще можна тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик, і за лінком в описі приєднатися до списку патронів, які мені уже допомагають. І я їм дуже-дуже вдячна, бо саме завдяки їм я зможу покращувати якість свого контенту. Після бавовни в бухті Севастополя двадцять дев'ятого жовтня Москва заявила про призупинення своєї участі у зерновій угоді. Однак шантаж не спрацював. Президент Туреччини заявив у Анкарі, що зерновий коридор запрацює з полудня середи, так само, як це і було раніше. І невдовзі після оголошення Ердогана Міноборони Р Ф опублікувало повідомлення, що Росія відновлює участь у Чорноморській зерновій ініціативі. Іран вперше визнав у суботу, що постачав Москві безпілотники, але заявив, що вони були відправлені до вторгнення в Україну. Водночас, за даними Інституту вивчення війни, Тегеран почав використовувати залежність Москви від поставок дронів камікадзе в обмін на допомогу в реалізації ядерної програми. До того ж, цього тижня у The Wall Street Journal повідомили, що Іран планує напасти на Ірак і Саудівську Аравію, ймовірно, для відвернення уваги від внутрішньої політичної кризи. Там уже понад місяць відбуваються масові протести проти владного режиму. Президент США Джо Байден, виступаючи на передвиборчому мітингу у Каліфорнії, заявив, що Іран незабаром буде вільним. Що б це означало? Польща будує загородження на кордоні із Росією, через який можливий потік нелегальної імміграції. Нещодавно вони завершили будівництво такого паркану на кордоні з Білоруссю. З таким-то сусідом не дивно. Тим паче, що в понеділок ем ве ес Молдови заявило, що на півночі країни впала російська ракета, яку збило українське Пе Пе О. Щоправда, в Молдові стіну поки не зводять, лише вислали дипломати Ер Еф. Маск доручив співробітникам Twitter зробити галочку верифікації платною – двадцять доларів на місяць. А після цього, вочевидь, трошки зменшив апетити і почав стібати людей, які обурились таким нововведенням. Ну це якийсь абсурд. Хіба не те, що соцмережею напряму користуються селебрітіс, робить її популярною? Цікаво, що буде з Твіттером, коли всі знаменитості і офіційні представники компаній звідти підуть. Ну а поки Твіттер ще працює, ось таку новину я дізналася звідти від постійного представника України в ООН Сергія Кислиці. Росія проголосувала в ООН за резолюцію, в якій міститься засудження її дій в Україні. Там написано: Р Ф намагалася виправдати свою територіальну агресію проти України, нібито для знищення неонацизму. Свідоме використання неонацизму для виправдання територіальної агресії серйозно підриває справжні спроби боротьби із неонацизмом. Представник Росії просто побачив слова «Україна» і неонацизм в одному реченні? Чи як?
А наостанок приємний смішний бонус. Американський військовий літак-заправник намалював у небі над російською авіабазою у Сирії прутня. Ось так це виглядало. І на цьому з новинами тижня поки все. Розповідайте в коментах, що б ви намалювали на місці пілота, підписуйтеся, ставте дзвіночок, економте електроенергію, носіть світловідбивальні елементи та допомагайте зе ес у. А якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, то допоможіть мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання, зокрема і на джерела інформації для цього відео, як завжди, є у описі. Па-па!